Куп'янському напрямку. Господи, просимо Тебе, щоб вони були збережені від всякої смертоносної рани, щоб вони стали невидимими для наших ворогів, і щоб наше військо здобуло перемогу у цій війні. Просимо Тебе, вислухай нас і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що далеко на морі та в повітрі, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині
повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, яка прославила в чудотворній Зарваницькій іконі преподобних і богоносних отців і матерів наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Бажаю гарного, благословенного вечора. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Діво Маріє, ти нам мати всім Єдина, наймиліша свого Сина, Мати Божа Маріє, ти нам мати всім єдина, наймиліша свого Сина, Мати Божа Маріє. Найчесніша, найславніша, Діво Маріє, Херувими, Серафими, величають тя святими, Мати Божа Маріє. Херувими, Серафими, величають тя святими, Мати Божа Маріє. Зоре ясна і прекрасна, Діво Маріє, ти надія наша в небі і заступниця в потребі, Мати Божа Маріє. Ти надія наша в небі і заступниця в потребі, Мати Божа Маріє.